Збережемо первоцвіт, хай красивим буде світ. Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса вставала, і проліски, і травка, зелена муравка, і кульбабка рясна, фіалочка ясна. Щороку першими проявами весни є поява першоцвітів. Вони кольоровими промінчиками виглядають на лісових галявинах, на гірських пагорбах, вкриваючи їх мальовничими килимами під назвою первоцвіти, ефемероїди. Біологи об'єднують ранньовесняні квіти, що розпускаються ще до появи листків на деревах. Цвітіння – відповідальна пора в житті рослин і час великої уваги до них людей. Різноманітність форм, багатство фарб та ароматів зробили квіти важливим атрибутом людського буття і разом з тим джерелом смертельної небезпеки для них. Це особливо стосується ранньоквітучих рослин або, як їх точно називають, первоцвітів. Первоцвіти – це екологічна група рослин, яка нараховує близько п'ятсот видів. У лютому-березні Всеукраїнська екологічна ліга спільно з Всеукраїнською дитячою спілкою «Екологічна варта» та Національним молодіжним центром «Екологічні ініціативи» традиційно проводить всеукраїнську природоохоронну акцію «Первоцвіт». Її мета – зберегти ранньоквітучі первоцвіти, які зривають і продають на стихійних ринках, а також спрямувати зусилля громадян на практичні дії щодо їх захисту. Щороку наприкінці зими та на початку весни в Україні знищуються внаслідок незаконного збирання та продажу мільйони первоцвітів. Більшість цих видів занесено до Червоної книги України. Багато рідкісних декоративних рослин, занесених до Червоної книги України, зникають. Найяскравіше ця тенденція простежується саме на прикладі первоцвітів, які збирають переважно для продажу.
Прикро, але весняні квіти одночасно з'являються і на вулицях міст та сіл, на ринках та трасах у вигляді ніжних і недовговічних букетів. Люди добре знають, якої шкоди завдають і без того знівеченій війною природі, зриваючи первоцвіти, але з року в рік займаються цим промислом і, що найсумніше, вчать цьому своїх дітей. Варто зазначити, що при зриванні стебла з трьома первоцвітами гинуть сорок п'ять шістдесят цибулин та ушкоджуються сусідні рослини. Зривання первоцвіту наносить невиправну шкоду українській фауні, адже рослини не встигають розмножуватися, і їх з кожним роком стає все менше. Вже за кілька десятиліть наші улюблені перші весняні квіти можуть зникнути взагалі. Слід знати, що саме ці квіти є єдиним джерелом живлення для багатьох видів комах. Зникнуть первоцвіти, зникне величезна кількість метеликів, бджіл, джмелів, інших комашок, котрі захищають ліс від шкідників. Первоцвіти – це безцінний дар природи, який потребує нашого збереження. Останніми роками кількість первоцвітів в Україні значно скоротилася. Це відбувається внаслідок господарського освоєння місць зростання первоцвітів, намагання окремих людей перетворити їх на засіб заробітку. Більшість рослин, які віщують нам прихід весни, за останні десятиліття опинилися на межі зникнення та занесені до Червоної книги України, а саме підсніжник звичайний, шафран гейхелів або крокус, цибуля ведмежа або черемша та багато інших. Ці рослини підлягають суворій охороні, а за незаконний збір та продаж первоцвітів передбачена адміністративна відповідальність. Пам'ятайте, первоцвіти занесені до Червоної книги України і охороняються законом. Слід пам'ятати, що здійснюючи торгівлю рідкісними та зникаючими видами рослин та їх частинами, громадяни порушують закони України про рослинний світ, про охорону навколишнього природного середовища, про Червону книгу України.
Також правопорушники караються штрафами. За незаконне придбання, збут та розповсюдження об'єктів рослинного світу у межах територій та об'єктів природно-заповідного фонду, занесених до Червоної книги України або які охороняються відповідно до міжнародних договорів України, передбачено накладення штрафу у розмірі від тисячі сімсот до трьох тисяч шістсот п'ятдесяти п'яти гривень з конфіскацією рослин. За кожну рослину шістдесят дві гривні. Торгівля первоцвітами – це насамперед торгівля, яка заохочується винятково попитом. Тому важливим кроком у збереженні рідкісних видів рослин є відмова від їх купівлі. Варто пам'ятати, що збираючи та продаючи первоцвіти, ми знищуємо їх, а купуючи, допомагаємо знищувати. Рідкісні весняні квіти краще не чіпати, вони красиві в природному середовищі. Хай лісові квіти тішать око, серце і душу всіх, хто після вас прийде до лісу. Тож давайте знайомитись із первоцвітами. Проліски.
Одні з найперших квітів, що розквітають навесні, не бояться морозів, рясно вкривають землю гарним блакитно-синім килимом. Проліски ростуть на гірських схилах Карпат, занесені до Червоної книги України. Крокуси, весняні квіти Закарпаття, починають цвісти ще коли земля покрита білим снігом. Неймовірно красива долина крокусів в Карпатах. Підсніжники теж з'являються, коли довкола лежить сніг. Знайти їх можна в українських лісах. Квіти дуже запашні, їхній аромат чутно на лісових галявинах. Проте підсніжники заборонено зрізати. Рослина занесена до Червоної книги України. Мати й мачуха – відома лікарська рослина. Її унікальність в тому, що квіти розпускаються до появи листя. Свою назву рослина отримала за те, що у неї верхня частина листя холодна на дотик, а знизу завжди тепла, ніби різні почуття. Мачуха завжди холодна до дітей, а мати ніжна, тепла та лагідна. Лісова фіалка дуже красива рослина. Квіти фіалки бувають блакитного, фіолетового, синього, білого кольору. Лісова фіалка є прекрасним медоносом.
Нарцис в Україні – рідкісна квітка, занесена до Червоної книги. Єдине місце, де ростуть ці квіти в природі – долина нарцисів, поруч з містом Хуст, Закарпатська область. Там навесні зацвітають тисячі прекрасних квітів, які розпускаються ніби одночасно та створюють неймовірний білосніжний квітковий килим. Тюльпани. Чимало українців вважає, що це виключно голландська квітка, але це не так. Наш рідний український тюльпан зростає у степах Херсонщини, Миколаївщини, зустрічається в Кримських горах. Квітка занесена до Червоної книги України.
Білоцвіт весняний у перекладі означає біла фіалка. Перша частина назви пов'язана з білим кольором квіток, а друга – з їхнім фіалковим ароматом. Вчені флористи стверджують, що головне призначення жовтих вкраплень на пелюстках – показувати запилювачам шлях до нектару. Шафран сітчастий або крокус. Назва крокус пов'язана з грецькою міфологією. Легенда розповідає про те, що житель Олімпу бог Гермес під час змагання зі своїм другом Кроком випадково вбив його. Оплакуючи, Гермес перетворив краплі його крові в прекрасні квіти крокусів, такі ж красиві, яким був його друг. Рябець шаховий або дикий тюльпан. Українська видова назва шаховий вказує на специфічне забарвлення пелюсток, на яких темно-пурпурові цятки чергуються з білими у строгому порядку, наче на шахівниці. Латинська назва мелеагрі, в перекладі цесарка, яка порівнює строкатість квіток із цятками на пір'ї цього птаха. Сон трава. Свою назву цей первоцвіт дістав через те, що його квітки в негоду і холод закриті, наче сплять, або через те, що використовували це зілля в народній медицині як снодіючий засіб. Горицвіт весняний або адоніс отримав свою назву із стародавньої Греції. Так звали коханого Афродіти, богині кохання. Існує легенда, що даною квіткою вона хотіла зберегти свою любов. Ця квітка має прекрасний золотий колір і з'являється навесні, коли сонечко починає зігрівати землю.
Медунка – справжня модниця, так як вона, як справжня красуня, за один сезон встигає кілька разів змінити свої кольори від пурпурової до червоної та блакитної.
Перші весняні квіти прекрасні та красиві, але тільки в природі, адже зірвані квіти у букеті живуть кілька днів. Первоцвіти мають важливе значення для лісу та його мешканців. Бджоли, джмелі, метелики ласують їх нектаром, а мурашки з'їдають частину насіння. Не зривай первоцвіт, збережи красу природи.
Отже, перші весняні квіти не тільки звеселяють людей, а напоюють своїм нектаром, годують пилком і насінням мешканців лісу, лікують їх і нас. Не знищуйте квіти. Квітка у вазі – полонянка, яка приречена на загибель. Хай лісові квіти тішать око, серце і душу всіх, хто прийде слідом за вами.